Бог передбачив такий світильник, який освітляв людську душу і допомагав розібратися в добрі і в злі, поступати правильно або неправильно. Як ви думаєте, як називається цей світильник? Совість. Совість. Павло до римлян в другому розділі каже, що язичники, не маючи закона, то оправдані совістю, то звинувачені совістю, вони розуміють, як їм поступати. Вони розбираються в багатьох речах. Для того, щоб робити добро, не завжди треба читати Біблію. Бог дав людині совість. Совість. Мені одна жіночка питала, яка колись працювала в колгоспі, ще раніше за Радянського Союзу, і узнала, що я повірив, і каже: як ти думаєш, от я працюю дояркою на фермі, можна собі взяти 3 літри молока? Це буде вкрасти чи не вкрасти? Я її питаю, кажу, ви як несете цей бутиль молока через прохідну, ви його ховаєте в сумку чи гонорово так тримаєте? Вона каже, ховаю в сумку. А я її питаю, хто сказав вам його ховати в сумку? Хто вам дав таку пораду сховати в сумку? Совість. Совість. В книзі Йова написано, що перелюбник, той, хто ходить до чужих жінок, він чекає сумерків. Нащо перелюбнику сумерки, скажіть? Бо він знає, що до чужої жінки йти не можна. Люди деколи роблять такий вигляд, я не знаю, я Біблію не читаю. Ти брешеш, ти обманюєш. Перелюбник шукає темноти. Чому? Бо він знає, що те, що він збирається зробити, не можна, і йому потрібна темнота, яка би сховала його гріх. Добре він все знає. Тому, дорогі мої, перше, ніж людина згадає, що там в Біблії пише, совість зразу нагадує. Отак не можна робити. Це не роби, так не роби. Це дуже така благословенна річ у людині, совість людська. Так от Бог би хотів освятити не гроби, не кабінети і не ковбаси. А Бог хоче в Ісусі Христі освятити що? Людську совість.